Демонстрація, маніфестація. Пан Крижан був у чудовому настрої. Він дуже любив когось заморожувати. Весело походжаючи величезною голубою верандою свого крижаного палацу, він співав: «Я крижан, лютий пан, крижаний наш уже пан, я всевладний, я все можу, будь-кого я заморожу, заморожу, заморожу до загину, на снежинку, на бурульку, на крижину. Я дивлюся, я дивлюся залюбки, я когось ха-ха-ха-хапаю дрижака. Це для мене насолода ще яка, як на когось напустити дрижака. Всі тремтять переді мною, всі тремтять переді мною». І раптом пан Крижан затнувся і здивовано роззявив рота. У дворі з'явилася дивна процесія. Попереду йшов Дід Мороз з транспарантом «Свободу кальку колючці!» За ним сунула баба Морозиха з транспарантом «Свободу Косі Вуханю!» А за бабою ступала Снігуронька з транспарантом «Захистимо звірячі права!» Пан Крижан кулею вилетів на двір. «Що це таке?» – закричав він несамовито. «Демонстрація, маніфестація!» – почав Дід Мороз. «Протесту!» – продовжила баба Морозиха. «Проти порушення звірячих прав!» – закінчила Снігуронька. «Та ви що, очманіли?» – аж захлинувся пан Крижан. «Відкривай, баба, мітинг!» – незважаючи на його крики, наказав Дід Мороз. «Мітинг проти оголошую відкритим! Слово надається Діду Морозу!» – урочисто виголосила баба Морозиха. Тим часом дюдя за спиною Крижана прошмигнула у крижаний палац. Ми, депутація зимового лісу, висловлюємо своє обурення протиправними діями адміністрації панства крижанства. Вимагаємо негайного звільнення їжачка і зайчика, вимахуючи руками, говорив Дід Мороз. Замовкни! Припини негайно! – заверещав пан Крижан. Вимкнути другий мікрофон, продовжуйте, Дід Мороз, сказала баба Морозиха. Ми не допустимо, щоб були заморожені вільні громадяни казкового лісу Кося Вухань і Колько Колючка, вів далі Дід Мороз. Тим часом з крижаного палацу вискочила Дюдя, Кося і Колько. І знову таки за спиною крижана прошмигнула до лісу і кинулась навтіки. Однак пан Крижан щось запідозрив. А де Дюдя? Раптом принизливо глянув він на Діда Мороза. То заступалася так за них і раптом не бере участь у вашій друж... дурній демонстрації. І пан Крижан кинувся у палац. Треба тікати, вигукнула Снігуронька.
Ехе-хе, куди ж від нього втечеш, зітхнув Дід Мороз. Та вони не встигли потекти, бо лютий крижан прожогом вискочив з палацу. Негідники! Обдурили! Звільнили! Випустили! Ну, тепер ви у мене на волі не гулятимете! Всіх у буцегарню! На потрійний крижаний замок! А в казковому лісі оголошу надзвичайний стан! Усіх позаморожую! Всіх! Крига, дрига, холодрига, віха, чуха, завірюха, віхало, поїхало, жух! І Дід Мороз, баба Морозиха, Снігуронька миттю зникли з підвір'я.